Смачні соковиті бендерки, апетитні млинці з м'ясною начинкою. Одразу хочу додати, що вони добре просмажуються всередині. І так, готуємо. Спершу замішуємо тісто на млинці. Для цього беру борошно, до нього додаю сіль, цукор, вбиваю яйце, вливаю частину олії і починаю замішувати тісто. Та поступово додаю молоко. Тісто повинно бути ріденьке. Після того, як воно готове, додаю ще трохи олії. Гарячу сковорідку трохи змазала олією. Наливаю тісто і розподіляю по всій поверхні. Обсмажую з обох сторін до золотистості. Тепер роблю начинку. Свинину пропускаю через м'ясорубку, додаю сіль та чорний мелений перець. І натерла на дрібній терці цибулю. Перемішую, начинка готова. Беру млинчик засмаженою стороною догори і розрізаю на дві частини. Один край ось так загинаю, викладаю начинку і ось таким чином загортаю. А подрібний рецепт в описі під відео. Ось стільки бендерок в мене вийшло. Тепер викладаю на гарячу сковорідку, змащену олією, та обсмажую з обох сторін до золотистості на середньому вогні або маленькому. А ще готую соус. Для цього беру сметану, до неї кладу свіжий часник і дрібно порізаний кріп, сіль та чорний мелений перець. Перемішую, готово. Ну ось і все. Всім смачного!